Інформаційний лист про подальші плани на розвиток каналу. Скоро кінець навчального року, а отже на каналі буде повністю викладено уроки для 6 та 9 класів. Уроки для 8 класу уже є повністю викладеними. Впродовж літа я викладу уроки зі всесвітньої історії для 7 класів. Ті, у кого в цьому навчальному році з історії середньовіччя не склалося, зможуть наздолужити знання влітку. А ті, хто дивився відео по історії 6 класу, отримають наперед весь матеріал, який можете дивитися впродовж наступного навчального року. З початком нового навчального року 2023-2024 я почну викладати уроки зі всесвітньої історії для 10 і 11 класів. Таким чином, повний цикл уроків за донушівською програмою буде викладено. Далі, в перспективі, я буду поступово викладати уроки вже за програмою НУШ, починаючи з 5 класів. Але це вже плани більше на 2024-2025 навчальний рік. Десь разом з програмою НУШ я зроблю новий проєкт на каналі, який буде називатися «Проста історія», де я буду не стільки за шкільною програмою, скільки в принципі викладати історію різних країн максимально просто і зрозуміло, з усілякими мемами та приколами. Випуски нестандартної історії будуть і далі регулярними та виходитимуть щонеділі. Чисто теоретично я влітку міг би щось стрімити з ігор, наприклад, але, чесно кажучи, не бачу поки що сенсу, по-перше, а по-друге, не знаю, що стрімити. Ну, тобто, будь-що, чи, можливо, ті ігри, які більше стосуються історичної тематики, і чи взагалі є в цьому потреба. Також, враховуючи свою вчительську зарплату <laughs> і те, що в умовах воєнного часу видатки на освіту урізають і будуть урізати, я в описі каналу викладаю картку для донатів, якщо раптом у вас знайдеться пару зайвих гривень. Дякую всім глядачам та підписникам, хто дивиться моє відео, а також нагадую, що бути підписаним краще, ніж бути не підписаним.